Піротехніки Житомирщини отримали від волонтерів квадрокоптер, який використовуватимуть під час розмінування територій по всій Україні.
Ми таке обладнання отримуємо вперше. От піде він на роботу з піротехнічного відділення. Необхідний він для, перше, це розвідка, друге, це розвідка маршрутів, це контроль якості виконання робіт, це контроль знищення ВНП, от, тому що це не завжди безпечно підходити туди. От. Ну і, звісно, огляд виконання робіт. Перше ж відрядження, і він буде працювати з нами.
Представники штабу допомоги Житомиру привезли квадрокоптер із Фінляндії.
Всі люди, котрі требують допомоги, ми до всіх, в принципі, не байдужі. Прийшли хлопці, поговорили, побалакали. Треба така штуковина. Потрібна штука, що на ній можна залітати навіть до приміщення. І маленька штучка така защищеної лопасті. Нашли в Фінляндії, передали кошти, все, привезли хлопцям.
Наразі піротехнічна група Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій – це 16 людей.
Але враховуючи великий обсяг робіт, враховуючи те, що в тому числі наше відділення залучається до роботи на півдні і сході України, за рішенням ДСНС ми в цьому році маємо ще додати два відділення до піротехнічної групи, і загальна кількість піротехніків в області буде складати 26 чоловік. Тому ми вам щиро дякуємо. Да, сподіваємося на подальшу співпрацю і думаємо, що цей квадрокоптер однозначно попрацює на благо громадян, збереження їх життя та здоров'я. І перш за все, життя та здоров'я наших піротехніків.
Антоніна Тугас, Олексій Черко. Новини на Суспільному.